Друзі, в Німеччині треба бути дуже обережними, коли ви за щось платите чи оформлюєте якісь документи. Перевіряйте завжди, щоб все було написано правильно. Часто допускаються помилки. Коли ми робили прописку, була помилка. Коли ми робили параграф двадцять чотири, була помилка. І ось ми оплачували штраф за перевищення швидкості, до речі, шість кілометрів перевищення швидкості, тридцять євро. І е, ось ми, це теж була ціла історія, е, бо прийшов лист, а рахунку, куди оплачувати, немає. Я подзвонила е, туди в Штаткасе, англійською якось перепитала, мені на емейл скинули цей рахунок, і ось ми йдемо в банк е, і оплачуємо. Так, заповнюємо листочок на оплату, нам працівниця сказала, ми зробимо переказ, завтра ви побачите, що все буде зроблено. Зранку я дивлюся, є оплачений цей штраф, але в номері машини допущена помилка, остання буква не вписана, і такий вказується обов'язково номер квитанції, і там замість одиниці теж слеш. Тобто двоє даних і вдвоє даних, е, в двох даних помилка. Ми йдемо назад в банк, говоримо про це, вони кажуть, нічого вже не зробиш, вже відправлено, тільки дзвонити. Ми попросили їх подзвонити, бо вони володіють німецькою, і виправити ситуацію. Це до того, що будьте уважні і перевіряйте всі документи.